Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати млинці. Що нам потрібно? Молоко 2 склянки, борошно теж 2 склянки, вода 1 склянка, 3 яйця, сіль пів чайної ложечки, цукор 2 столової ложечки та олійка 2 ложечки. Вбиваємо яйця, цукор, сіль. Збиваємо міксером. Вливаємо молоко. Додаємо борошно, просіюємо. Перемішуємо. Далі збиваємо міксером. Вливаємо склянку води. Повинно вийти у нас отак. Беремо, наливаємо в бутилочку. В бутилочку насипаємо какао. В бутилку насипаємо 2 чайні ложечки какао. Закручуємо кришечкою і перемішуємо. Додаємо 2 ложечки олійки та перемішуємо. Змащуємо нашу сковородочку олійкою, розтираємо салфеткою. Розігріваємо сковородочку. Беремо нашу бутилочку. Так, ну перший блинчик невдачний. Так, ось де нас скільки млинців вийшло. Такі смайлики. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного. До зустрічі!